Життя часто ставить перед нами настільки складні проблеми, що ми мріємо, щоб хтось прийшов і вирішив їх. Чи то конфлікти на роботі, непорозуміння в сім'ї, чи ширші суспільні проблеми, ми прагнемо мудрої людини, яка відновить порядок у хаосі. У першій книзі царів, розділ одного Біблії, ми зустрічаємо саме таких мудрих розв'язувачів проблем. Вірсавія, дружина царя Давида, та пророк Натан зіткнулися з бунтом, коли хтось намагався захопити трон. Вони впоралися з ситуацією з надзвичайною мудрістю. У відчайдушній кризі, що нагадує людську драму, Натан передав Божу волю, змінивши хід історії. Ім'я Натан означає «давати» або «дар», що ідеально відповідає Божому дару царства Соломону. Бог використовує людську мудрість і інструменти для виконання своєї волі, піднімаючи надійних людей для здійснення своїх обітниць. Спадкування Соломоном трону через Вірсавію було не просто звичайною царською спадщиною. Це був вирішальний поворотний момент, який зрештою продовжив родовід Ісуса Христа, що походить від Давида, Матвія один. Мудре втручання Вірсавії та Натана відіграло ключову роль у виконанні Божої волі та відновленні спільноти в дійсно небезпечній ситуації. Незважаючи на страх, вони сміливо говорили правду і діяли ефективно, змінивши хід історії. Їхній приклад нагадує нам сьогодні про важливість людей, які мудро виступають для вирішення проблем і присвячують себе добробуту спільноти. Перед обличчям несправедливості та хаосу в цьому світі ми часто вагаємося, думаючи, що я можу зробити. Однак у нас є Ісус Христос, джерело всієї мудрості. Ісус став вічним посередником між нами та Богом, простивши наші гріхи та відновивши наші зруйновані стосунки з Богом. Він пожертвував собою на хресті заради нас із найбільшою любов'ю та мудрістю. Тепер і ми повинні використовувати мудрість і мужність, отримані в Ісусі, щоб освітлювати темряву цього світу та добровільно присвячувати себе нашим ближнім і спільноті. Сьогодні давайте міцно триматися за правду Євангелія та вирішуємо бути посередниками, які служать світу з любов'ю та мудрістю, подібно до Ісуса. У ньому ми можемо стати каналами благословення, позитивно впливаючи на світ. Нехай ми всі будемо як царотворці, мудрі герої, які змінюють світ.